Про події війни говорить СтратКом. У режимі відеоконференції відбулось двадцять друге засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Україну на ньому представляв міністр оборони Рустем Умєров. За час, що минув від попереднього засідання, ворог суттєво активізував свої атаки, намагаючись розтягнути українську оборону вздовж тисяча двохсоткілометрового фронту, зокрема з урахуванням наступальних дій противника на кордоні з Харківською областю. Ми стримуємо цей наступ, відновлюємо наявні бойові підрозділи та створюємо нові бригади. Наш пріоритет – важке озброєння, танки, БТРи, гаубиці. Те, про що говорили сьогодні з моїми колегами, міністрами оборони країн-учасниць контактної групи, написав міністр оборони України у Фейсбук після засідання. Свої заяви за наслідками двадцять другого «Рамштайну» зробили і деякі країни. Так, Німеччина повідомила, що до її ініціативи з посилення протиповітряної оборони України хочуть приєднатися ще дванадцять країн. Як відомо, вона створена для постачання систем ППО «Петріот», «Айріс-Ті», «Скайнекс» і зенітних самохідних установок «Гепард». Бельгія, Данія, Нідерланди, Норвегія і Канада допоможуть фінансово. США, Велика Британія, Франція, Іспанія, Румунія, Литва допоможуть фінансово і ракетами. До ініціативи також має намір приєднатися Латвія, йдеться в повідомленні німецького оборонного відомства. Іспанія анонсувала посилення українського бронетанкового парку. Танки будуть відправлені до Києва наприкінці червня. У поставку також увійдуть ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот», артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, системи захисту від дронів. Іспанія буде продовжувати надавати підтримку, на яку Україна заслуговує і якої терміново потребує, зазначила після засідання «Рамштайну» пані міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Мова йде про танки «Леопард два А чотири». Минулого року уряд Іспанії передав нам десять таких танків. У березні було оголошено про відправку в Україну ще дев'ятнадцять танків. Тож наразі йдеться саме про них. Перша партія з десяти танків прибуде до кінця червня, друга ж партія, дев'ять танків, очікується у вересні. Протягом минулої доби загалом відбулось сто дванадцять бойових зіткнень. Противник завдав шість ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари. Задіяв дев'ятсот сімдесят сім дронів «Камікадзе», із них сорок сім БПЛА типу «Шахед» та «Ланцет» і дев'ятсот тридцять еф пі ві дронів. Загарбники чотири тисячі шістдесят чотири рази обстріляли позиції наших військ та мирні населені пункти із різних видів озброєння, зокрема сто двадцять разів із реактивних систем залпового вогню. Сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах з метою зриву планів окупантів щодо просування у Донецькій, Луганській та частині Харківської областей, посилюють позиції вздовж державного кордону України з Російською Федерацією. У найгарячіших районах фронту українські воїни тримають позиції та нищать загарбників, подекуди контратакують.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Загалом тут відбулося п'ять бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ і Стариця.
За уточненою інформацією, за минулу добу ворог втратив на Харківському напрямку понад двісті шістдесят осіб вбитими та пораненими, а також п'ятдесят дві одиниці озброєння та військової техніки.
На Курахівському напрямку противник на даний час продовжує наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка та Побєда. Ситуація під контролем Сил оборони. Від початку доби двадцять першого травня відбито вже чотири спроби противника просунутися на Времіївському напрямку в районі населеного пункту Старомайорське. Втрат наших позицій не допущено. Вздовж лінії фронту наші воїни дають жорстку відсіч російським окупантам, ведуть штурмові дії з метою покращення положення. На окремих ділянках мають успіх. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали близько тисячі трьохсот вісімдесяти осіб. Також ворог втратив п'ятнадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи. Десять українських військовослужбовців завершили навчання в Нідерландах з обслуговування винищувачів F шістнадцять. Про це повідомили у Міноборони цієї країни. Українці вправлялись в обслуговуванні всіх важливих для пілота винищувача частин. Йдеться про шолом, кисневі системи та парашути на борту. Тренування також включало в себе складання та перевірку аварійно-рятувального пакета. Це дозволяє пілоту вижити протягом декількох днів після аварійної посадки. Він містить, серед іншого, їжу та медикаменти. Пілоти F шістнадцять фактично віддають своє життя в руки солдатів, які обслуговують літаки. Щойно вони взлітають, вони знають, що можуть покластися на знання і навички цих людей і що літак буде в порядку, сказали в Міноборони Нідерландів. Нагадаємо, Нідерланди є одним з ініціаторів створення Європейського навчального центру F шістнадцять і погодилися надати Україні щонайменше двадцять чотири винищувачі. У Міністерстві оборони пояснили, що робити військовослужбовцям, які мають статус в розшуку у застосунку «Резер+». Пояснення надала заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. По-перше, у діючих військових немає потреби оновлювати дані у застосунку. Військовослужбовці не стоять на військовому обліку, тож вони не можуть порушувати його правила. Якщо ж військовий завантажив застосунок і побачив статус в розшуку, це означає, що Т Ц К не встиг оцифрувати його дані. У такому випадку військовослужбовець або ж найближчі члени його родини можуть звернутися до Т Ц К і надати необхідні документи – паспорт, податковий номер, військовий квиток та довідку про зачислення на військову службу. До речі, тепер потрапити до Т Ц К можна буде через електронну чергу, повідомила замміністра оборони.
Тепер не треба вставати о п'ятій ранку, щоб зайняти місце в черзі під Т Ц К Т С П. Ми зробили цей зручний сервіс і будемо зараз його масштабувати, підтримувати. Я хочу сказати, що записатися до електронної черги ви можете через сайт Міністерства оборони в розділі «Громадянам». Достатньо вибрати свій Т Ц К Т С П, до якого ви хочете прибути, і е, внести всі дані для того, щоб підтвердити їх і отримати свій слот або свій період часу.
Ще одним нововведенням застосунку «Резер+ має стати можливість отримувати електронне направлення на проходження військово-лікарської комісії. Це дасть змогу не ходити за цим документом до Т Ц К. Цей функціонал може з'явитися у додатку в кінці червня або на початку липня. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.